Коли на Вірменській ще жили вірмени, коли на Жидівській ще жили жиди, коли в Стрийськім парку паслися олені,
Перша лінія кінного трамваю відкрита першого травня тисяча вісімсот вісімдесятого року. Починалася на залізничному вокзалі, а завершувалася на сучасній площі Митній. Вже через рік було створено ще одну гілку до Жовківської рогатки. Загальна протяжність гілок кінного трамваю складала майже дванадцять кілометрів.
пекли караваї.
Через тринадцять років, тридцять першого травня тисяча вісімсот дев'яносто третього, конкурентом кінного трамваю став електричний. До кінця листопада його головна лінія протяжністю понад п'ять кілометрів з'єднала залізничний вокзал із Верхнім Личаковом. Трамвай вперше поїхав за таким звичним для нас маршрутом – через площу Ринок.
То було так давно, то було.
У наступні п'ятнадцять років кінний та електричні трамваї їздили у Львові одночасно. Обидва виїжджали з головного вокзалу, їхні лінії двічі перетиналися у центрі. Конкуренція між ними набирала обертів. У тисяча дев'ятсот сьомому та восьмому роках кінний трамвай остаточно програв боротьбу за своє існування. Обидві його лінії викупив магістрат міста. Їх електрифікували і приєднали до мережі електротрамваю. Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, перед самісіньким початком Першої світової війни, протяжність трамвайних колій у місті, де тоді жили близько двохсот тисяч мешканців, вже перевищила п'ятдесят кілометрів, а трамваї їздили за вісьмома маршрутами.
Стояла рогатка по цісарськім лісі, блудили вовки, коли шанували і матку, і батька.
З тисяча дев'ятсот сьомого до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років трамвайні гілки у Львові позначали латинськими літерами, кожна з яких була скороченням від назви кінцевої зупинки лінії. Наприклад, літера «Д» означала «двірець» або вокзал, а літера «Л» – Личаків. Отже, маршрут від вулиці Личаківської до залізничного вокзалу мав назву Ел Де.
На Сихові бойки пасли баранів, а люди співали
Між Першою та Другою світовими війнами трамвайна схема Львова продовжувала обростати новими гілками. Зокрема, рейки проклали найдовшою міською вулицею – Городоцькою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, напередодні Другої світової, трамвайні колії Львова охоплювали понад сімдесят кілометрів, а кількість маршрутів трамваїв зросла до одинадцяти. А протяжність колії зменшується. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-сімдесятих роках у львівського трамваю з'являються конкуренти – тролейбуси та автобуси, а також автомобілі. Через це частину маршрутів скасовують. Трамвай перестає їздити проспектом Свободи та Зеленою. Закривають лінію на Високий замок та Персенківку.
так давно. Олені, а в крані ніколи не бракло води. То так давно,
Завершення Другої світової лінії міського трамваю не розбудовували аж чотири десятиліття.
було так давно,
Попри це, у місті поставали великі промислові підприємства і мікрорайони з десятками тисяч нових мешканців.
було так давно, коли на Пекарській пекли караваї, коли їденко
Лише у вісімдесятих, через сорок років від часів останнього розширення трамвайної мережі, для львів'ян проклали нові рейки. Лінію за стандартами швидкісного трамваю збудували по сучасних вулицях Сахарова та Княгині Ольги. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому трамвайну гілку продовжили до входу у парк Погулянка.
було так давно,
Відтоді минуло довгих двадцять вісім років. За цей час трамвайна схема міста не зазнавала суттєвих змін.
коли ще свічка
Сучасна трамвайна мережа міста – це десять маршрутів. Чотири з них, як і у кінці дев'ятнадцятого століття, беруть початок біля головного залізничного вокзалу.
годинники всі, коли перший поверх не був на партері, і пливали в Полтві живі карасі. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було.